Нова людина в цьому середовищі. Фактично, можна сказати, я місяць як споживаю продукцію Елев. Привела сюди мене подруга дитинства Наталя Дорош. Я побачила її результати і відважилася, і, знаєте, не шкодую. Бо, ну, не хочу вже так повторюватися, бо я вже один раз тут ділилася своїми успіхами, але так просто тезисно згадаю. Насамперед, що мене дуже тішить, це я спокійно можу пити воду в кількості такій потрібній мені, бо вже в мене ніщо не набрякає, ні руки, ні ноги, ні я, і я не боюся тих набряків. Я спокійно споживаю і воду, і інші рідини, корисні для організму, <laughs> звичайно. Оце що стосується набряків. Змінилося щось, напевно, на енергетичному рівні, бо я така вся жива, літаю, маю повно сили, енергії. В мене починають з'являтися якісь нові інтереси, нові зацікавлення. Я хочу чогось нового. Я завжди така була, що я любила щось шукати для себе нове і відкривати для себе нове, але були якісь певні гальма. Я собі казала, і мені, може, деколи так казали, ти вже, певно, старієш. А тепер я відчуваю, що це ніби якась відкрилася друга молодість. Ну, якщо, знаєте, до ворогів, вороги моєї країни – це вороги моєї країни. Але є ще у кожного, напевно, в житті люди, які, ну, нам не те, що вони нам не вороги, але вони неприятелі, вони токсично на нас діють. От це токсичне оточення своє я почала по-іншому сприймати. Я просто почала по-іншому сприймати. Якщо колись вони били мене, то тепер я знаю, як вдарити їх. І я це можу зробити без слів, бо як я ще й слово підключу, то взагалі біда буде. Достатньо іноді одного погляду, направду, щоб людина зрозуміла, що вона потрапила не в десятку.
Я вже думала кулак. А то погляд.
Просто, просто погляд, так.
Ну, без слів як же.
От, і насправді це допомагає жити, допомагає справлятися зі стресами. Я почала по-іншому ставитися до певних ситуацій в житті, десь не нагнітати, десь обходити гострі кути, десь бути м'якшою, можливо, із іншими. І я так думаю, що це оці чудодійні таблетки, я теж хочу показати, от вони розпаковані, я їх п'ю, я їх вживаю, от зелену Пила сьогодні вранці, і є ще білі, є фіолетові, я з ними усіма дружу і дуже-дуже задоволена. З таких тілесних зовнішніх ознак бачу, що тут відвалюється бородавка.
То гарно.
На шиї, так.
Олечка, але ще поділіться, будь ласка, щось зі щитовидкою. У вас немає чи у вас половинки немає щитовидки?
В мене щитовидки немає зовсім, але, до речі, ми збиралися тоді в четвер, це, здається, було 5 жовтня, і я тоді ще
Зовсім немає. Так. Угу.
Аналіз.
їхала до ендокринолога з цілою купою аналізів. Ендокринолог подивився і каже: Оля, та ви здорова жінка, та ви з моїх пацієнтів найздоровша.
Там аналізи в нормі. Щитовидка в нормі. А він
Ну, правда, я наразі на гормонах, наразі
А ви на гормонах? Вживаєте гормони?
йому треба вже зменшувати той гормон.
він мені дозу не міняв, але я думаю, що я через якийсь час знову все проаналізую і знову поїду, і ситуація буде інша.
Ну, гарно.
Гормони взагалі в нормі.
Подякувати Богу за це.
По всіх параметрах я дивилася ті аналізи.
Так.
А ваша вага?
Так, я, до речі, була на коуч-сесії. Дякую дуже Оксані Лужецькій.
Дякую вам.
Приємно було спілкуватися, стільки дуже корисної інформації про здоров'я я отримала своє. Ніхто мені ніколи в деталях так по полиці не розкладав.
Це дуже важливо, так?
Це дуже важливо, бо ми завжди не маємо сили, знань впоратися зі своїм здоров'ям і мусимо звертатися до спеціалістів. І добре, що є такі спеціалісти, і є така фірма, яка робить для нас цей чудовий продукт. В цілому я дуже-дуже задоволена. Думаю, що далі буду активно співпрацювати з компанією і буду, справді хочу підтримати доповідач, вас Оксана звати, так? Пані Оксану, яка казала, що це не тільки для себе, це для України також. Бо, ви знаєте, коли я пройшла вже, пережила 5 операцій, і коли я бачу ті черги в лікарнях, і оцю відсутність ліжкомісць, і коли молоді люди як репродуктивного віку, яким би народжувати, а вони в лікарнях, вони лікуються від таких болячок страшних, як на сьогоднішній день. Ну, бо ми живемо в стресостійкому суспільстві. Але і ми десь, може, не вміємо дбати про своє здоров'я, справді не вміємо слідкувати за тою тарілкою, не вміємо зробити вибір на користь корисного, а не смачного. То я думаю, що ми робимо, лікуючи себе, оздоровлюючи себе, Ми заражаємо своїм прикладом ще когось біля себе, і ми таким чином витягнемо Україну, бо Україна потребує здорових людей передусім. Щоб працювати на благо України, треба бути здоровим, треба мати здоров'я. Ну, в мене, наприклад, дуже важка відповідальна професія. І от за цей місяць я відчуваю, що я маю потяг до тої роботи, тому що я вже десь згасала.
Скажіть, хто ви?
Я вихователь в дитсадку.
О, це дуже важливо.
Це майбутнє України.
Так.
Так. Це дуже-дуже важливо.
Так, мої діти ходять жовто-блакитними прапорами вранці, моляться за Україну, співають повстанських пісень і знають, що Україна переможе.
А ваша вага, вага за місяць?
Дякую.
Моя вага тепер 98, сьогодні ставала на вагу.
Це скільки стало мінус?
Ну, мінус 8.
Мінус 8, прекрасно. За місяць мінус 8.
Так.